Ти вирішив розпочати робити контент, знімати своє перше відео. Круто, я тебе вітаю. Тепер ти маєш зрозуміти одну неприємну річ. Відразу всім буде пофіг на твоє перше відео, і тим паче на тебе, як на автора. Тіктоку, Інстаграму, Ютубу, будь-якій мережі, куди ти будеш викладати своє відео. Від автора потрібне тільки одне – високий час перегляду, так як соціальним мережам необхідно утримувати людей у себе на платформі, щоб вони завжди там знаходились і нікуди не розбігались. Люди ж приходять туди, щоб отримувати цінність від контенту, дивлячись, який вони навчаються, надихаються або розважаються. Допустимо, ти набрався хоробрості, зняв своє перше відео і завантажив у TikTok. Тепер соціальна мережа покаже твій ролик першій і невеликій групі людей. Соціальна мережа хоче розібратись, успішне твоє відео чи ні, щоб зрозуміти, давати його далі проглядати людям або викинути на звалище невдалих і нецікавих роликів, яких неміряно у будь-якій соціальній мережі. Ти скажеш, моє відео просто шедевр, воно ідеальне. І я у своєму ролику гарно співав та танцював. Та не питання, соціальна мережа якраз це і визначить за такими параметрами, як час перегляду, репости, коментарі та лайки. Лише в такому порядку. Але найбільший пріоритет – це саме час перегляду відео, тому що соціальна мережа дуже хоче утримувати людей у себе на платформі. Саме так працюють алгоритми соціальних мереж. І саме головне, не забудь підписатись на мій інстаграм. Тепер я тільки там буду розповідати про це.